Якщо чесно, то мені ця фраза дуже не подобалася навіть ще до того, як я дізналася, що вона означала у давній українській мові. Але, як не дивно, це словосполучення останнім часом стало наче модним серед сучасників. Навіть інтелігентні люди інколи вживають його. Від цієї фрази у нашій побутовій мові тепер є навіть кілька похідних слів, які я і озвучувати не хочу, бо в моєму розумінні вони схожі на нецензурщину. А недавно я двічі передивилася величезне інтерв'ю, яке мало назву щось наподобі того, як на українську мову перекладається фраза, саме та, яку я проголошувати не хочу. Щоправда, відповіді на це питання так і не прозвучало, але назва інтригуюча була. І я повторно дивилася цей відеозапис, думала, що, може, щось пропустила, але ні. Про все із цієї передачі дізналася, і звідки родом ведуча відомого каналу, і де вона має друзів, і біографію філологині, яка ніби мала перекласти згадану фразу, досить детально висвітлили, навіть про деякі моменти із життя її внука розповіли. А от крилатий вислів, про який йшлося у інтригуючому заголовку, так і не переклали на українську мову. Тож ще якийсь час я залишалася із своєю підсвідомою ненавистю до цієї фрази, так і не знаючи, що вона насправді означає. Але недавно я знайшла відповідь на це питання у творчості Шевченка. І ця відповідь є дуже правильною і вкрай лаконічно викладена, буквально у двох поетичних рядках, але зачитати доведеться трохи більше тексту для того, щоб краще зрозуміти не тільки переклад цієї фрази, а заодно і глибину її великого змісту на основі прикладу, наведеного Кобзарем. Цитую. У Бога за дверима лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив. А кайзак на хирю та на тяжке лихо, любенько та тихо, і вкрав ту сокиру та й потяг по дрова в зелену діброву, деревину вибравши та й цюк. Як вирветься сокира з рук, пішла по лісу косовиця, аж страх, аж жаль було дивиться, дуби і всякі дерева, великолітні, мов трава, в покоси стеляться, а з яру встає пожар і диму хмара. Святеє сонце покрива, і стала тьма. Сім літ сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасало.
Це ще не кінець твору, але прочитаного повністю вистачить для того, щоб зрозуміти правильний переклад та значення у давнину на Україні цієї фрази. Тож, виявляється, це далеко не матюк, а дуже страшне заклинання. І так, ще раз повторюю, а кайзак на хірю та й на тяжке лихо украв ту сокиру. Значить, на хірю у давній українській мові означало на страшну кару через тяжке лихо. Це пояснив Шевченко у своїй поемі. Причому він повів факт у подальшому тексті щодо того, настільки могло бути нечуваним і страшним те лихо. Кобзар описав, що натворила та сокира, яку украли на хірю. Значить, фраза на хірю у наших предків була тяжким заклинанням. Це далеко не означало послати когось жартома чи від злості на чоловічий статевий орган. Коли я знайшла цю фразу у творчості Шевченка і зрозуміла її стародавнє значення, то я дійсно повірила в те, що військове судно «Москву» на дно Чорного моря могли відправити фразою, яку тепер стало модним повторювати, бо вигукнули ті слова із емоціями, які повинні бути при заклинанні. Тож висновок однозначний, цей вислів у наших предків був діючим заклинанням. Згодом фраза, скажімо, редагувалася народними устами. Спершу її скоротили на одну букву, від цього змінився навіть рід основного слова у фразі, бо зрозуміло, що словосполучення на хірю і відтінку чоловічого роду не мало. Аналогічно, як слова лихо, зло, прокляття в українській мові належать до середнього роду. Але оскільки йшов процес розвитку мови, то закріплювалися і нова вимова, і значення. Тож у кінцевому результаті маємо таке: із тексту тяжкого заклинання зробили фактично незрозумілий, але часто уживаний вислів. Та помилково тепер вважати, що це вже не прокльони, адже заклинання працює в більшій чи меншій степені, бо все залежить від того, з якими емоціями і хто висловить цю фразу. Так що сто разів потрібно подумати, перш ніж сказати оте сучасне модне словосполучення. Це страшне заклинання, на яке і не кожен ворог заслуговує, а говорити таке серед друзів і посміхатися при цьому ніколи не можна. І прошу послухати мій вірш на цю тему.
За що мене ти проклинаєш? Чи, може, й сам того не знаєш, бо просто кажеш модну фразу, і все під покоси йде відразу, і в тебе, і в мене косовиця. Слова проклять – це не дрібниця. Текст читала автор, журналістка Ніна Крехович.